Кропивничанка Олена Трифонова шістнадцять років працює в педагогічному університеті, навчає методиці викладання фізики. Каже, ще школяркою мріяла пов'язати своє життя з наукою.
Це прагнення я реалізувала. На останньому курсі навчання я вже працювала, на, прийшла працювати на кафедру фізики та методики її викладання. Потім був плавний вступ в аспірантуру, і якось уже, мабуть, розуміння, що я вчений, як ви кажете, зрозуміла, коли отримала в руки атестат доцента.
Говорить, нині є головою Ради молодих вчених університету.
Підготовка робіт до грантів, до конкурсів, різноманітні дослідження. Фізика – це цікаво. Для мене фізика – це цікаво. Фізика оточує нас скрізь. Вона оточує нас в природі, вона оточує нас в побуті, бо будь-яка техніка – це основана на фізиці. Що стосується чоловіків, ну, мабуть, чоловіків-фізиків більше, але відверто я в своєму житті не перешкод встановлені як фізика не відчувала.
Показує, разом зі студентами працюють з три де-принтерами. Щоб опанувати його, отримала другу освіту за спеціальністю комп'ютерні технології.
Під час вивчення курсу робототехніки і мехатроніки зустрічаємося вже з новітньою технікою. Це зараз вам презентовані два три де принтери. Один безпосередньо зараз виготовляє деталь, підставочку під телефон. Студенти виготовляють, цьому вчаться, ну, власне, обирати потрібну модель, виготовляти її з допомогою принтера. Ми цей три де принтер збирали зі студентами першого набору. Тобто він прийшов, всі детальки прийшли окремо з інструкцією. І перше, що ми робили на курс, на дисципліні робототехніка, це ми збирали три де принтер.
Показує цей корабель перша модель, яку зробили на три де-принтері.
Метою наших курсів є створення роботизованих систем. Прикладом такої роботизованої системи є робот-павук, який створений нашими студентами.
Віталій Хомич, студент третього курсу, показує робота-сходохода, якого зробили під час занять.
Це наш груповий проект. Він може підніматися на задану кількість сходів. Створювали ми його, ну, точніше, збирали ми його за допомогою конструктора Лего. Керується він за допомогою ось цього блоку.
Олена Трифонова написала чотириста сорок три наукові публікації. Нині розробляє методику навчання фізики, основану на двомовному підході – англійською та українською мовами. Олена Жкалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.